Тоді наступна доповідь: Dmytro Petrenko, Андрій Мезентсев, Дмитро Демченко. Хірургічне лікування дегенеративного поперекового сколіозу. Будь ласка, Дмитро Іванович.
Ще раз добрий день, шановні колеги. Знаєте, працюючи зі сколіозом, на перший погляд здається, що всі сколіози однакові. Але коли починаєш працювати, ти розумієш, що всі сколіози однакові, але по-різному. Тому я вас перенесу зі світу дитячого сколіозу в світ дорослих сколіозів, який є трохи інакшим. І тому розповім вам про хірургічне лікування дегенеративного поперекового сколіозу. Моя повага співавторам цієї доповіді. За рахунок меншої тривалості життя в давні часи лікарі більше опікувалися сколіозом у пацієнтів більш молодого віку, тобто це вроджений ідіопатичний сколіоз. А дегенеративний сколіоз – це хвороба сучасності. І в зв'язку з збільшенням тривалості життя, відповідно до епідеміологічних досліджень, від тридцяти двох до шістдесяти відсотків осіб дорослої популяції, тобто популяція старше сорока п'яти років, страждають на е, такий самий дегенеративний сколіоз різного ступеню вираженості. І якщо у молодих пацієнтів на першому плані е, є косметичні вади, то у дорослих пацієнтів косметичні, косметичні скарги вони виходять на другий ряд, а перша – це больовий синдром, це біль у спині, в ногах, а також дисбаланс тулуба. І відповідно до цього ціллю хірургічного лікування таких пацієнтів є виконання декомпресії, досягнення гарного кісткового блоку, а і меншою мірою це відновлення косметики. Ну, безумовно, досягнення, бажане досягнення балансу тулуба у фронтальній та сагітальній площині. Відповідно до Morbidity Mortality Report, яке провела Scoliosis Research Society, провели, вони провели дослідження у дев'ятсот сорока двох пацієнтів, що були прооперовані з приводу дегенеративного поперекового сколіозу, і встановили, що вісімдесят сім відсотків з цих пацієнтів, що були прооперовані, мали будь-які ускладнення. І тому, коли перед нами е, знаходиться такий пацієнт, якого є сколіоз, безумовно, наше хірургічне его каже, що так, дійсно, треба його оперувати, і задача хірургічна, така карпентрі, тобто столярна справа не дуже важка, але ти розумієш, що після операції в тебе можуть виникнути такі проблеми, які ти будеш думати, навіщо я за це взявся.
І відповідно до цього ціллю нашого дослідження було оцінити, оцінити ефективність та безпечність хірургічного лікування дегенеративного поперекового сколіозу у дорослих. Це ретроспективне дослідження, всього у нас було тридцять сім пацієнтів, серед них було двадцять дев'ять жінок і вісім чоловіків, в середньому віці п'ятдесят шість, майже п'ятдесят сім років. Критеріями включення були, безумовно, пацієнти з дегенеративним поперековим сколіозом. Це були пацієнти групи Ленке Сільва три. В них дуже важливо було, щоб у всіх пацієнтів була, були всі доступні всі клінічні рентгенологічні дослідження протягом терміну спостереження. Безумовно, для чистоти експерименту у них мало відсутні будь-які передопераційні інфекції, травматичне ушкодження, пухлини або ревматоїдний артрит. Ми досліджували клінічні дані при, після та доопераційні ем ер те, ка те та рентгенограми. Ми досліджували типи хірургічних втручання, які були нами проведені, довжину інструментації, оцінювали больовий синдром за шкалою ВАШ та функціональність за шкалою Освестри до операції, за три місяці після операції і через один рік після операції. Також ми вивчали структуру ускладнень після хірургічного втручання. Всього з тридцяти семи пацієнтів, як слід було очікувати для цієї групи, тридцять, всі мали больовий синдром в спині. І тридцять два мали больовий, тридцять два, тобто вісімдесят шість відсотків мали больовий синдром у нижніх кінцівках. Нейрогенна клаудикація була у семи пацієнтів, і у сімнадцяти були скарги на порушення балансу тулуба. Це не означає, що у інших пацієнтів не було, але сімнадцять з них на це скаржилися. В структурі, відповідно до класифікації АЕБІ, вісімнадцять пацієнтів мали сколіоз де ново, тобто перший тип, а ще дев'ятнадцять пацієнтів мали е, так званий дорослий сколіоз, що adolescent idiopathic, adult idiopathic scoliosis, тобто той сколіоз, який дегенеративний, який розвинувся вже на тлі існуючого підліткового сколіозу. Тут представлені рентгенологічні вимірювання, які ми виконували протягом терміну спостереження. Референтними показниками ми вважали дані, наведені в класифікації ес ер ес Шваб, що було представлено у дві тисячі дванадцятому році, а також додатково досліджували угли ель один пі ей, тобто угол між першим поперековим хребцом та е, бі, е, стегновою віссю, а також угол, угол, кут Т один пі ей. З цієї таблиці ви можете побачити, що нам вдалося досягнути майже п'ятдесят відсотків корекції викривлення, що не так погано, і, і, і протягом року майже цей показник не змінився, що свідчить про те, що нами було досягнуто якісного кісткового блоку і відновлено, і відновлено нормальні показники. Також було сагітального контуру хребта. Якщо можете побачити Вертикальна сагітальна вісь, що вона була в середньому зміщена на п'ятдесят, п'ятдесят чотири міліметри, що відповідало до е, значним порушенням е, контуру, сагітального контуру хребта у, е, сагіт-, е, у передньо-задній площині. І нам вдалося її нормалізувати в середньому до тридцяти двох міліметрів. Такі ж самі, такі ж самі показники ми спостерігаємо і в інших е, вимірюваннях. Тобто усіх хворих нам вдалося відновити баланс, сагітальний та фронтальний баланс тулуба. Серед хірургічних втручань у одинадцяти пацієнтів ми виконували непряму декомпресію. Що таке непряма декомпресія? Це корекція викривлення. За рахунок того, що ми вирівнюємо хребет, здійснюється зміна форми хребтового каналу, відповідно до того, е, виконується декомпресія. У двадцяти шести пацієнтів ми здійснювали вже пряму декомпресію. При цьому у семи пацієнтів нами було обрано широку декомпресію типу T та W-cut, і у двадцяти пацієнтів було виконано декомпресію типу U та J-cut. У більшості випадків з метою покращення корекції ми виконували остеотомію заднього опорного комплексу за Сміт-Петерсоном. Середній рівень інструментації хребта складав п'ять цілих одна десята рівень. Серед супутніх захворювань ми зустрічали цукровий діабет, хронічні, хронічні захворювання серця, гіпертензія, остеопороз, а також хронічні захворювання. Тобто весь, весь набір, який може бути у людей, на жаль, з віком. І у разі необхідності ми як рекомендували нашим пацієнтам передопераційне лікування, підготовка для того, щоб зменшити кількість післяопераційних ускладнень. За шкалою О D I ми спостерігали наступне. Якщо до операції цей показник складав п'ятдесят два бали, тобто це відповідає серйозним функціональним порушенням, то на диво ми були дуже здивовані, через три місяці після операції цей показник майже не змінився. Тобто, якщо у дітей ми спостерігаємо майже дуже швидкий ефект після хірургічного лікування, то у пацієнтів дорослого віку ми такого не спостерігали. А вже за рік після лікування цей показник драматично змінився майже на шістдесят відсотків. Тобто ми отримуємо у дорослих пацієнтів ми отримуємо покращення набагато протягом багато тривалого часу. Така ж сама тенденція спостерігалася при дослідженні за шкалою ВАШ. Ми мали приблизно однаковий показник за шкалою ВАШ болю в спині та у нижніх кінцівках до операції. Так, дійсно, ми спостерігали тридцять-сорок відсотків падіння його через три місяці після операції, а вже істотне падіння показників ВАШ майже там на сімдесят-вісімдесят відсотків ще вже було через рік після операції. Декілька клінічних прикладів, дуже простий, якби, умовно кажучи, скарги на біль в спині, скарги на біль в нижніх кінцівках. Було здійснено корекцію, отримано задовільний результат. В принципі, щасливий пацієнт нормально пішов, тобто це таке найбільш розповсюджений сценарій.
Інша ситуація, е, пацієнт вже більший, більший кут Коба, е, сув, передній сув е, сагітальної вісі, е, P, е, як це англійською, P I L L mismatch, тобто е, велика різниця між е, скошеністю таза та поперековим лордозом. Е, Деформація досить мобільна, вона не потребувала додаткових, е, додаткових е, остеотомій заднього опірного комплексу, здійснено транспедикулярну корекцію, отримано задовільний результат, відновлено сагітальний контур. Інша ситуація, зазвичай не завжди до нас звертаються пацієнти з такими невеликими деформаціями, є більше. Е, Пацієнтка вісімдесят три градуси, S V A вісімдесят три, е, при- хоча при цьому P I L L mismatch всього лиш шістнадцять. От, і х- при цьому ми бачимо великий зсув тулуба і у фронтальній, і в сагітальній площині. Деформація ригідна, було виконано остеотомії Сміта Петерсона. В принципі, ну, на- е, повністю і ніхто, ніхто не намагався. Ми, перш за все, піклуємося про безпеку пацієнтів. І тому з на- нами здійснено інструментацію, класичний Т H десять до тазу і покращено сагітальний фронтальний баланс тулуба. В принципі, досягнуто задовільного результату, і пацієнтка була виписана додому. Серед ускладнень найбільш, е, з- ну, частіше за все ми зустрічали проблеми з загоєнням рани. Безумовно, пацієнти з цукровим діабетом, з іншими коморбідностями – це основна проблема, з якою зіткаються пацієнти, е, лікарі, які займаються дорослими сколіозами. Також ми спостерігали у чотирьох пацієнтів е, тимчасове погіршення неврологічного статусу, е, і у, з того, що, ну, д- е, у двох пацієнтів інфекція, і також у е, трьох пацієнтів ми мали псевдоартроз. Клінічний приклад – невеликий сколіоз, який водночас е, с- сполучався з дегенеративним спондилолістезом на рівні L чотири. Було здійснено інструментацію хребта, декомпресію на зазначеному рівні стеноза, і е, якби все було добре, але, на жаль, у пацієнтки розвинувся лігатурний, лігатурний свищ, е, який ми, е, із яких чим пос- по- по- поступово розвинулася інфекція, і пос- пацієнтка була запланована на дебридмент. Але, на жаль, під час того, як вона надійшла до нашої лікарні, е, виникла гостра ниркова недостатність з показниками креатиніну, д- які піднялися до вісімсот, що було е, якби до гемодіалізу показання. На, на, на- на щастя, нам вдалося побороти і ниркову недостатність, було зроблено обмежений дебридмент, встановлено вак-апарат, і за рахунок цього ця нориця за- нориця загоїлась, і пацієнтка була виписана, і одночасно загоїлась нориця, і вилікували ниркову недостатність. Ну і інша дуже розповсюджена ситуація – це е, пацієнтка з поперековим сколіозом, е, досить ригідним. Було здійснено також класична фіксація Т H десять таз, але е, протягом терміну спостереження пацієнтка скаржилася на, е, на те, що вона відчувала фронтальний дисбаланс. І в результаті цього, як при- ну, природна, природна ситуація, коли е, по рахунок е, порушень у фронтальній площині виник перелом гвинтів, що потребувало також ревізійного втручання. Можливо, у цьому випадку, якщо б такого пацієнта побачив наново, я б подумав би, то, що треба доставити додатковий kickstand rod з боку для того, щоб він краще утримав пацієнтку у фронтальній площині. Ну і висновки. Я хочу сказати, що лікування дорослого сколіозу – це, скоріше за все, як готувати кожного пацієнта, як готувати чемпіона по боксу. Треба правильно обирати йому супротивників і поступово доводити до чемпіонського бою. Отак і тут. Дуже важливо правильно обирати пацієнтів, оскільки навіть ми, ретельно підбираючи, готуючи пацієнтів, мали приблизно п'ятдесят відсотків загальних ускладнень. ускладнень. І якщо у пацієнта є якісь проблеми, які можна виправити, остеопороз, якісь проблеми з серцем, треба це робити до хірургічного втручання. І, безумовно, цілями нашої операції є відновлення тулового, сагітального та фронтального балансу тулуба, декомпресія, декомпресія нервових структур. І треба попереджати пацієнтів, що, скоріше за все, вони відчують позитивний ефект від операції не раніше, ніж за рік після лікування. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитро Євгенович, за цікаву доповідь.